Все, в Україну прилетів Орешник. Найгірший розвиток подій, який ми, напевно, могли уявити. В Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ. Те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії? Так зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму Т Г К каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: Боже, невже це настав судний день? Здавалось би, зараз оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились. Путлер каже, що та те саме, вони ж не хотять мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей Орешник теж запущу. Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді, йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, сто мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Ну, це занадто дорого. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки надсучасне американське П П О, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, того ж Зеленський казав: ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь в укриттях. Все це говорить про те, що Путін просто максимально <clears throat> терористичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону, як він хоче. Бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали, його всі союзники, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, вообще буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу, в Санкт-Петербургі, це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа, купа ресторанів, кафешів і, і так далі. Але там є же ж люди, які, ну, економіку делають. І, і вони не витягують, не вигрібають уже, там все, все рушиться.
І у Путіна ні- нічого не стається. Или запугувати отак до последнього, понял? Или, или йти на, на мирні поступки. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.